Всім привіт! Сьогодні придбав будівельний шпатель в магазині Аврора. Мій вибір впав на найменший варіант і ціна на нього сорок чотири гривні. Проведемо сьогодні невеликий експеримент, але спочатку оцінимо його зовнішній вигляд. Ручка виконана з пластику та резини і, чесно кажучи, виглядає ну якось не дуже якісно. Заміряємо товщину металу. Давайте спробуємо ще в декількох місцях. Товщина металу нуль цілих сім десятих міліметра. І для порівняння візьмемо найдешевший шпатель, який тільки є. Він трішки був у використанні, але я думаю, нічого страшного. І товщина такого шпателя нуль цілих чотири десятих міліметра. нуль цілих чотири десятих, так, нуль цілих чотири десятих. Мабуть, ви бачили всі такі шпателі. А тепер перевіримо ось цих два шпателя на стійкість до корозії. Давайте зімітуємо, що цим шпателем вже попрацювали. І трішки його наждачним папером пошліфуємо. І ось цей старенький шпатель також поновимо. Далі візьмемо ось такі ватні диски, сіль та звичайну воду. Також розділимо смужкою наші експериментальні шпателя. Ось так. Наливаємо воду і додамо трішки солі, щоб прискорити процес корозії. І зробимо ось так. Один ватний диск ми покладемо на один бік, це буде сіллю, а інший звичайну воду. І покладемо на інший бік. І з цим шпателем зробимо такі самі маніпуляції.
Ось так. І залишаємо це все на певний час. Ну що ж, минула всього одна година, і я собі думаю, піду погляну на свої шпателя. Найдешевший шпатель, який можна придбати в будь-якому будівельному магазині. І як бачимо, ватні диски абсолютно ідеально чисті. Що не можна сказати про шпатель з Аврори. Ось погляньте, диски змінили колір, вони стали рижі, з'явилися сліди. І ось так по кантику, якщо поглянути, можна побачити, що шпатель почав ржавіти. Вода з сіллю і вода без солі. Абсолютно нема різниці. Поки що залишаємо і продовжуємо експеримент. Минуло двадцять чотири години, піддослідні ночували в теплі, і в результаті чого ватні диски втратили всю вологу. І як бачимо, з першим шпателем нічого не відбулося. Все дуже гарно виглядає, як новенький. І шпатель з Аврори, на жаль, має ось такий неприємний вигляд. Ось це ватний диск був вода із сіллю і звичайна вода. І ось такий маємо результат. На жаль, шпатель не дуже якісний. Купувати його чи ні, вибір за вами. Якось так. Всім, кому було відео корисне, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра, до нових відео.